Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 23 лютого 25 року. Я хотів сьогодні зняти відео по обрізці. Я вже теж часть показував, але тут мені пишуть, що ви не розказуєте, яка форма обрізки ви робите. Сьогодні іменно хотів на деяких деревах груші і яблуні показати, як я обрізаю дерева системою веретено. Що це таке веретено? Система веретено як? Чи як там, чи. Це нижній ярус, тільки повинен бути найбільший, багаторічний, чи як він, перший нижній ярус. А верхній тут він або малий, або тільки одні плодові бруньки йде, отакого десь варіанту. Для чого його роблять? Де його використовують? Використовують його, де мало площі і густіше його можна садити. Тобто, щоб був інтенсивний такий сад, де мало, мало землі, як то говориться. Що де не можна розкласти, там можна і трошки гуще, вона допускається. Зараз я покажу, от це однорічний саджанець. Ну як, да, того року була зрізана ось верхушка грушки, і з неї вирос пагінець. Грушка пустила, вона не то, що різана була, вона зверху підсохла, а потім знизу пустила одну, я її зрізав. І щоб возобновити. Що я буду робити? Ось нижні гілки. Вибираємо більш, це ще навіть трошки низько, оці я заберу. О, ці заберу, лишу ось. Ось один, два, три, чотири. Даже можна і п'яту ось лишити. Оце вони будуть на нижній ярус. Раз, ця вже низька. Ось є. І ось на наружну бруньку. Тоді раз, два, три. Це маленька четверта. І всі остальні оці, які є. Ще можна навіть і цього лишити, потім подивимося. Можна ще й навіть і цю лишити. Потім, якщо то буде треба, то забереться. Остальні всі конкуренти цього Викидаю. Даже тако. Тут можна на бруньку плодову. Все. Оце достатньо. Десь приблизно в цьому місці я притну. Все. Все, зараз тут вийде один, і тут маленькі будуть. Оце називається на веретено. Перейдемо зараз до яблуні, трошки більшої за цю. Бачите, ось, ось один. Це буде нижній ярус, а тут буде продовження провідника. І тут ще пусте молоденькі. Це навіть якщо літом будуть вони пускати, їх можна деякі будуть виламати, навіть проводника, і один лишити, додати, які будуть пускати. Так само звідси. Коли робиться веретено, то треба літом ще робити зелені операції, бо без зелених операцій не вийде ніяк. Треба прорідювати ще літом, робити зелені операції, виломка пагонів, які будуть виростати. Воно зв'язано. Веретено без зелених операцій не може ніяк бути. Підемо, я зараз покажу на яблуню. Яблуня ось, їй вже теж років, мабуть, зо три чи чотири десь вона така. Що ж я тут зроблю, щоб його на веретено? Ось є ярус. Одна, друга, третя, це вже потужніша. І всі ці. Що я роблю? Оце я таке мале викидаю. Це я теж викинув. І ось я буде один, другий, третій. Що робити? Ось я бачу, якась хвора вона, прихвора. Значить, я зріжу, щоб її не було у нас болячкою. Так. Цю я зріжу сюди йде. Ось плодова. Буде на урожай. Ось це теж на урожай. Бач, вона ляже, не буду зрізати. Ось є плодовухи. Значить, ось цю наружню брунючку скину. Так само ось. Ось є плодова, а цю притну на наружню. А ось є плодова. Нижній ярус. Ось, дивіться. Теж. Що буду робити? Цю я притну. Ось є плодовуха в кінці. Хай вона поки буде. Можна її притяти, але хай буде. Так. Оця. Це плодовуха. Це ці. Значить, цю одну заберу. Щоб було. Ця плодова хай буде. Ось я вріжу її, щоб вона відросла. Слідуща, а тут плодовухи є. Цю. Ця ще хай буде, її чуть-чуть заровтну, воно хай буде. Далі. Ось, о, коротесенько.
Це плодові. Ці коротенькі будуть, ці на плодоношення. Ось бачите, ось можна забрати. Ось забрати. Ось є. Ось я так само заберу. І ось я заберу. Дивіться, ось всі лишаються. Ось плодова буде. Даже таку. О. І десь приблизно оцю заберу високу. Цю заберу, цю притну. І тут можна не втинати, а можна навіть і не втинати. Хай би вона буде. А можна. О! Оцю ще ось, ось. Все. Дивіться, що у нас виходить? Получається ось один ярус. Самий такий. Во. Лишилися дві на ці плодові ось. Менші вже, ніж ці. А далі вже тільки полишав коротенькі списики плодові, все, нема. То тут в цьому ярусі нема гіляк потужних. Це називається веретено. Воно хорошо освітлює і хорошо заложує урожай. Бачите, тільки нижній ярус великий, а далі все. Тут є багато приходить світла. Це де вже, якщо ви хочете густіше садити, там через кожні 2 метри приблизно, то тільки способом веретена. Тому що розкидиста крона, вона буде, треба вже, це де мало землі, як я говорив. Ну тільки треба тут проходити і літні операції, бо тут зараз будуть заростати знов, треба їх виломувати, прорідювати, щоб притримувати крону. Зараз я вам покажу велику, більшу грушу. Останню. Це тангарська красуня. Ну, вже років 10 їй, яка вона вже не молода. Як її перевести на веретено, щоб трошки. Ну, як перевести? Зараз ми попробуємо це зробити.
Маша!
Ось гілка, яка вона трошки. Тоже гілка лягає на цю, як можна. І вона ось навіть приболіна. На цю молоду зрізає.
Бачите, вже нижній ярус розкрив. Ще ось зараз заберу цього жировика і заберу ось нижній ярус розкритий. Бачите?
Ма, ти що це?
Нижній ярус розкритий. Ще можна обрізати. Що ж тут? Тут оці. І забираємо ці, ще можемо лишити на ці. Десь приблизно тако. Зрізаю жировики на плодові бруньки. Ось і так. Тут треба вибрати центральний проводник. Ну там він буде. Тут заберу. Заберу оцю. І. Ова. Бачите. І там вверху. І все лишається зараз. Все, отак приблизно, плюс-мінус, там ще можна ще щось позабирати, але десь в якійсь варіанті отак воно і вже намітилося як веретено. О, от дивіться, от получилося в нас то, що я казав, веретено. Зробив з непонятної крони, зробив веретено.
Саме більша нижня ось. Далі воно вже має менші. Перевів на веретено. Можна ще показати кісточкові, там черешня і слива. Ну це вже можу пізніше, бо зараз приморозки, а кісточкові не бажано, щоб були приморозки різати, тому що там примерзають і рани відбуваються. Треба, щоб трохи вже морози були або малі, або зовсім їх не було. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, кому цікаво, пишіть коментарі. І все буде Україна.